Всім привіт! Мене звати Софія, я спеціаліст з Pinterest. В своєму інстаграмі я ділюся фішками просування на Pinterest і рада вас вітати на моєму першому відео в Ютубі. Моя місія, щоб якнайбільше українських брендів виходило на міжнародний ринок. Соціальні мережі – один з головних інструментів для монетизації. В Україні Pinterest ми використовуємо для натхнення, поки за кордоном його використовують вже давно для просування і монетизації. Чому тобі варто вийти на Pinterest саме зараз? Перше – це безкоштовний органічний трафік. Піни ранжуються місяцями і приносять тобі клієнтів навіть без реклами. Друге – це менше конкуренції. В порівнянні з Інстаграмом та Тіктоком на Pinterest набагато легше вийти в топ. Pinterest – це пошукова система. Користувачі вже шукають те, що ти пропонуєш. Давай підтримувати разом україномовний контент. Підпишись та став вподобайку. Якщо ти думаєш, що Pinterest – це лише про натхнення, зараз я тобі розповім про способи заробітку на Pinterest. Перший спосіб заробітку – це власний блог. Якщо ви креатор контенту, Pinterest допоможе вам залучити трафік. Другий спосіб заробітку – це партнерський маркетинг. Ви знаходите продукт чи послугу, опубліковуєте пін з посиланням та отримуєте комісію з продажів. На Pinterest найчастіше просуваються товари ручної роботи, аксесуари, одяг або цифрові продукти. Ви можете створити магазин на Etsy або Shopify і залучати клієнтів через піни. Інструкція, як заробляти на Pinterest з нуля. Крок перший. Створіть бізнес-аккаунт для доступу до аналітики. Крок другий. Визначити нішу. Послуги, товарка, партнерка або просто блог. Крок третій. Оформіть профіль. Додайте аватар, опис з ключовими словами та посилання. Крок четвертий. Створіть п'ять-десять дошок за своєю тематикою. Крок п'ятий. Почніть публікувати піни. Орієнтовно п'ять-десять на день. І наостанок хочу з вами поділитися топ-ніш, які зараз залітають на Pinterest. Дизайн, e-commerce, D I Y, будь-що може просуватися на Pinterest. Від дизайнеру інтер'єру до тревел-блога та освітніх курсів. Хочеш швидко опанувати Pinterest? Приходь на мій чотирнадцятиденний інтенсив, де я розповім всі секрети просування.